Добре, сьогодні восьмого травня. Насправді, насправді є дуже багато різних подій, які є в церкві, які є навколо нас. В Україні сьогоднішній день, восьмого травня, ми називаємо Днем пам'яті та примирення. Це є день, коли ми згадуємо всіх тих, які загинули під час Другої світової війни. Пам'яті. Да. Але ми, як християни, от коли, коли ми щось пам'ятаємо, коли ми пам'ятаємо наших предків, або коли ми пам'ятаємо тих, які загинули під час війни Другої світової, що для нас означає пам'ять? Ну, це не є просто от згадати, подивитися фотографію, або піти там на, подивитися на пам'ятник. У нас в Україні багато є цих пам'ятників Другої світової війни. Коли ми, як християни, говоримо, ми пам'ятаємо, ми також говоримо, що ми молимося. Отже, сьогодні день пам'яті, тобто день молитви. Ми пам'ятаємо для того, щоб молитися. Я думаю, що всі ми, от всі, хто зараз дивиться цю трансляцію, ми маємо наших предків, які брали участь у Другій світовій війні. Або з одного боку, або з другого, з другого Україна була розділена. Теж ми маємо радянських солдат, маємо УПА, маємо е, наших партизанів і так далі. І сьогоднішній день ми, ми молимося, молимося, молимося за них. Е, це є день пам'яті, день примирення. Знову ж таки, що таке примирення? Да, примирення, коли в Україні оголошувався цей день, то малося на увазі, що ми, як українці, так, ми могли мати різну історію, але ця історія зараз не має нас ділити, має нас примиряти, тому що зараз маємо нашу, нашу державу. І, на жаль, маємо зараз час, коли ми всі разом, в незалежності, хто ми, звідки, яких поглядів, яких переконань, але ми маємо примиритися, щоб зберегтися як народ. Тому що, на жаль, маємо іншу війну. Війну вже проти не фашизму, а рашизму. Отже, день примирення, примирення заради, заради єдності. І також от з християнської точки зору, яке є найбільше примирення? Дивіться, ми зараз також, думаю, що всі спостерігаємо за тим, що відбувається в Ватикані. От, е, принаймні, я вчора ввечері теж дивився, коли піде цей дим чорний або білий. Сьогодні вдень також ну, бачив, що дуже багато людей слідкує. Вибрали папу, не вибрали, поки що не вибрали, от одразу оголошую. Да, чекаємо на голосування, яке буде ввечері, можливо, ввечері вже буде, будемо мати нового папу. Але, да, от примирення, що означає? Да?
Примирення, от, наприклад, да, в Італії от собор Святого Петра, це Ватикан, і вулиця, яка провадить от безпосередньо до цього собору, італійською мовою називається Віа Рікончиляціоне, тобто вулиця Примирення. Але колись це, ця назва з'явилася примирення між Ватиканом і італійською державою, бо теж були там певні проблеми. Але коли ми говоримо, як християни, про примирення, то що вкладаємо в це? Передусім примирення між мною і Богом. Да? Тому що гріх, гріх, на жаль, нас ділить. І найбільше примирення – це, це, власне, сповідати наші гріхи, просити у Бога пробачення за наші гріхи і не бажати більше грішити, да? Не бажати більше в своєму житті допускати цих ситуацій, які ведуть до, до поділу. І я думаю також, що от день, який маємо сьогодні, от день пам'яті і примирення, також от варто також дивитися не тільки з такої нашої якоїсь культурної або державної ситуації, але от через призму нашої віри, через призму християнства. Отже, День пам'яті і примирення маємо в Україні. Маємо зараз такий надзвичайний час в історії церкви, час, коли ми чекаємо на вибір папи. От. І що це за момент? Дивіться, ну дуже цікаво, от коли ці кардинали голосують, там, дискутують між собою, хто там має бути, але врешті їхнє завдання, от їхнє завдання цих кардиналів, їх там є сто, сто тридцять п'ять, найпершим завданням бути слухняними Богу, мати свої серця відкритими на дію Святого Духа і зробити це правильне розпізнання, щоби Папою Римським став насправді той, якого Бог обрав. І кардинали мають передусім, от, власне, зрозуміти, яка є Божа воля, яка Божа воля. Отже, це є, це є їхнє завдання. І коли ми побачимо, навіть вже зараз бачимо ці голосування, цей двічі цей чорний дим, потім, ну, я маю надію, там сьогодні, завтра, не, маю надію, що це не буде довго, да, це, цей конклав, коли ми врешті побачимо, як на балконі е, собору апостола Петра з'являється ця постать в білому, новий римський папа, то це буде момент, коли от, от воля Божа, вона е, публічно об'явилася, така маніфестація Божої волі. Тому що ну, те, що роблять зараз кардинали, це не тільки їхня справа, а це також і наша справа. Ми вже не беремо там безпосередньо участь у цьому голосуванні, але ми молимося. Тисячі священників зараз по цілому світі служать службу, служби за цих кардиналів, тисячі людей, тисячі, десятки, сотні тисяч людей, католиків моляться, моляться за цей вибір.
Ми також молимося за це. І от, власне, це спільна справа. Да? От кожен свою місію виконує. Хтось молиться, хтось е, там голосує, хтось там аналізує, але, але врешті це є справа, справа Божа, щоб Бог насправді, е, щоб Божа воля проявилася у цьому виборі. Також сьогодні, ну що, що ще ми маємо? День Святого Станіслава, день цього мученика. До речі, теж от у нас в Україні багато є Станіславів, Станіслав, це також жіноче ім'я, тому прийміть найщиріші вітання. І наш єпископ Станіслав Широкорадюк теж вітаємо його із, з його іменинами. Отже, хто був святий Станіслав? Це той, який показав, що церква, зокрема єпископ, навіть коли є небезпека для його життя, але він має обов'язок говорити правду. Бо був конфлікт між ним, між єпископом і королем Польщі, король, який не чинив добрі речі. Єпископ, знаючи, що король має владу, силу, вплив, але твердо казав, зло називав злом, гріх називав гріхом. Через це став мучеником. Але це завдання церкви, завдання не тільки єпископів, священників, кожної людини казати правду, не робити вигляд, що зла не існує, а зло назвати злом, добро назвати добром. Тому теж думаю, що в нашому от світі, коли часом так важко відрізнити добро від зла, коли все, ну, здається, що втрачає свою цінність, той, якого Бог вибере єпископом Риму, римський папа, він буде мати це завдання, да, зло називати злом і відстоювати правду, ту правду, яка походить від Бога. І сьогоднішнє Євангеліє. Дивіться, продовжуємо читати шостий розділ Євангелія від Йоанна, це є розділ про хліб живий. Ісус є цим живим хлібом. І ви знаєте, давайте, от я думаю, що священники вже багато цього тижня пояснювали, що це означає, але така е, цікава річ. От якщо ми візьмемо Євангелія, зокрема Євангелія від Йоанна, ми теж побачимо, що от перша така криза в церкві, в спільноті віруючих, в спільноті учнів Ісуса Христа сталася саме через Євхаристію, саме через цю промову про живий хліб. Ісус говорить, я є цей хліб, і хто буде їсти цей хліб, той буде мати життя вічне. Ну, я думаю, нам вже сьогодні, ми, ми розуміємо, про що мова, про Євхаристію. І то можемо мати проблеми. Ну, як це так? Цей білий хліб стає тілом Ісуса Христа. Ну, невже це правда? Ну, часом це, ну, багатьом це, це, в це важко повірити.
Тоді, коли Ісус вперше це промовив, це було ще складніше. І євреї, які приходили до Ісуса Христа, ну як це може бути? Як ми можемо тебе їсти? Ти кажеш, що ти живий хліб, що тебе треба їсти, і тільки в цьому випадку ми будемо мати вічне життя. Ну геть не зрозуміло. Вони ж, ми ж не є канібалами, ми ж не можемо їсти людину. Вони не розуміли це слово. І вони згіршилися. Вони просто згіршилися цим словом. І дуже цікаво, от Євангеліє від Іоанна, шостий розділ, цей самий, шістдесят шостий вірш. шість, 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 знаємо це число. Написано, і після ці, цих слів Ісуса Христа багато хто відійшов від Нього. От знову ж таки, це, це випадковість, що так, це, ці вірші, але це не менше, да? Оце була перша така криза. Але Христос, знаючи, напевно, знаючи, що багато хто не зрозуміє, Він наголошує дуже серйозно, що це є хліб для вашого життя, маєте його їсти. Навіть попри те, що ну, дехто не зрозуміє, дехто осудить, дехто ну, там посміється, там, скаже, ну, що, що, за, що це є за дурниці. Але тим не менше, тим не менше він наголошує. І для мене ну, це, це є знак, наскільки це є важливо. Важливо, щоб ми от служили службу і не просто приходили там подивитися, а щоб також от їли. Давайте останнє, от різниця між простим хлібом і євхаристійним хлібом. Це, про цю різницю, здається, святий Августин говорив. Він казав, коли я, коли я їм звичайний хліб, там батон із сільпо, або який там хліб, бородінський, або який там є, який продається в наших магазинах, або цей круглий, український, то цей хліб, коли я його їм, він стає мною. Ну, тобто перетравлюється, стає мною. Натомість, коли я їм хліб причастя, то я стаю цим хлібом. От це є різниця. Я вживаю це причастя, тіло і кров Ісуса Христа для того, щоб уподібнитися до Ісуса Христа. І це є фундаментальна різниця. Тому, там, тому продовжуємо цю службу і теж, ну, всіх наших е, глядачів запрошую користатися цим таїнством. Це є важливо. Христос говорить, хто буде їсти цей хліб, той житиме вічно. Отже, хочу жити вічно, приймаю причастя.